Сьогодні в програмі таки добудують школу Брюховичах обіцяють завершити у 2018-му. Просять про допомогу. Милосердя горіло. Новий конкурс у Львові збирають пропозиції на проект пам'ятника Небесній Сотні. Підсумовуємо цей понеділок. Ви дивитесь новини вечір добрий. Мистецтво фонд держмайна судиться із Львівською облрадою за Львівський палац мистецтв. Хочуть повернути будівлю у державну власність. Запевняють, що палац належить державі, а під керівництвом обласної ради приміщення втратило своє основне призначення. Деталі розповість Анастасія Бахур. Палац мистецтв без мистецтва. Фонд державного майна подав позов до суду, аби змінити форму власності Львівського палацу мистецтв з комунальної у державну. Назрів такий позов на основі листа національної спілки художників. Митці просять, аби саме їм повернули майно, тому що вважають, що у палаці не проводять належних виставок. Ми неодноразово зверталися офіційними документами, щоб збільшити кількість виставок і цільве призначення цього палацу мистецтв. Відповідь одна. Брак коштів ще у 1995 році. Будівля, де зараз працює палац мистецтв, перестала бути державною власністю. Тоді Львівська обласна рада включила палац до переліку об'єктів комунальної власності, на балансі якої він перебуває і досі. У 1995 році було визначено розпорядженням голови обласної державної адміністрації від того законодавства, яке я вже назвав, що вказаний об'єкт після його введення в експлуатацію повинен бути переданий в обласну комунальну власність. Обласній раді не погоджуються з цим позовом, проте зазначили, що скоріш за все за рішенням суду приміщення стане державним. Законодавчих підстав для того, щоб вважати, що дане майно було у власності чи користуванні спілки художників України, відсутнє з огляду на це. Наша позиція. По справі є настільки ну радикальною, що ми вважаємо, що фонд держмайна вчиняє якісь незаконні дії, оскільки фонд держмайна, як і будь-який орган державної влади, орган місцевого самоврядування, відповідно до статті 19 конституції України повинен діяти виключно в межах повноважень та у спосіб визначений чинним законодавством України. А вже завтра у Києві відбудеться суд. Там і вирішуватимуть, кому насправді належить Львівський палац мистецтв. Анастасія Бахур, Андрій Сладков, новини. Дітям школу у Брюховичах уже в 2018 році обіцяють відкрити новий навчальний заклад. Поки у містечку недалеко від Львова функціонує одна школа, і та зведена ще майже сотню років тому. Відтак ще 2016-го шістнадцятого чиновники затвердили комплексну програму підтримки соціальної сфери та інфраструктури громад Винник, Крудну та Брюхович. У межах програми однією з пріоритетних є освіта. Наразі фінансують будівництво навчального закладу у Брюховичах. Там вже вже збудовано перші поверхи трьох корпусів. Загалом вартість проекту обійдеться Львову та містечку у 50 мільйонів гривень. Урок року різниця єдина школа в Брюховичах налічує понад три сотні учнів. Відрізняє цей навчальний заклад від інших, що майже кожна 45-та хвилинка відбувається в різних приміщеннях. Стара будівля не може вмістити всіх дітей одночасно, тож навчання розкидали по корпусах. Нелегко нам було працювати в ті роки, бо школа була в шести приміщеннях розміщена, і діти мусили з одного приміщення переходити в інше. Це було Важко і учням, і дітям, ну і безперечно. Життя і здоров'я дітей було кожен день під небезпекою. Освітяни зазначають, що у Брюховичах налічується немало школярів та потенційних відвідувачів навчального закладу. Однак, єдина «Альма-Матер» наразі має обмежені можливості. Тож певна кількість дітей змушена щоденно добиратися на уроки до Львова. Відтак, нова будова дозволить вмістити усіх місцевих дітей. Це є велика школа, площа її буде понад 9 тисяч метрів квадратних, і вона буде розрахована на навчання тут 620 учнів передбачено величезну актову залу, два спортивних зали для того, щоб забезпечити належні умови для навчання дітей. Вже до грудня поточного року підрядники обіцяють здати об'єкт. У Селищній раді запевняють, фінансування достатньо для завершення будівельних робіт. Наступним етапом буде її оснащення та внутрішні роботи з облаштування навчального закладу. Проект фінансується із скарбнички Львова та місцевого бюджету. Селищної ради було виділено 1 мільйон 200 тисяч гривень минулого року, і того року виділено основному 2 мільйони. Що це за це кошти міського бюджету, нашого місцевого селищного бюджету. Будівництво школи номер 41 було розпочато ще кілька років тому за державні кошти. Згодом фінансування призупинилося, як і ремонтні роботи. Наразі з трьох корпусів нової школи один збудований на два поверхи, а два на один поверх. Однак з 2016-го робота знову закипіла. Наразі школа номер 41 це єдиний навчальний заклад середньої освіти в Смете Бруховичах. Тут налічується понад 300 учнів, які навчаються у цій будівлі, та ще кількох корпусах розкидані. Них по містечку. Однак міські чиновники обіцяють, що вже в 2018 році зведуть нову школу і підведуть роботи до фінішу. Віталій Гамадин, Тарас Фомін, новини. Недуга стукає у двері. У Львові ходить ротавірусна інфекція, яка насамперед вражає маленьких дітей. Проте її можуть підхопити і дорослі, якщо не будуть дотримуватися елементарних норм гігієни. Станом на сьогодні у лікарнях перебуває щонайменше 10 таких пацієнтів. Більше далі журналісти новин. Характерним періодом для ротовірусної інфекції є зима та весна. Саме у цю пору року кількість таких пацієнтів збільшується. Це вірус, який проникає в організм людини через воду, через забруднені продукти харчування, через брудні руки, і може викликати розлади в роботі шлунково-кишкового тракту. Тобто Людина скажеться на тошноту, ноту, блювоту, частий рідкий стілець, інколи піноподібний. І найчастіше хворіють діти, особливо віком до одного року. І також ця інфекція небезпечна для осіб старше 60 років. Лікарі кажуть, аби не заразитись цією інфекцією, треба дотримуватись правил гігієни та не пити неочищену воду. Така інфекція виводиться з організму від п'яти днів до двох тижнів. Це є довготривалий процес. Ну, дуже швидкого результату немає такого, як зняти просто інтоксикацію. Тут потрібно адекватно вивести з власне з ексикозу і надалі. Допомагати і з ферментною системою дітям справитися. Тобто допомагати, щоб дитинка адекватно стравлювала їжу, дієту коригувати. Наталія розповідає, що як тільки побачила у сина перші симптоми, одразу викликала швидку та жодного діагнозу їм не поставили. Коли симптоми не зникли, одразу поїхала в лікарню після здачі. Усіх аналізів виявили ротавірусну інфекцію. Нам пояснили, що це інфекція і ми тому, що ми довше час не розуміли, чому тому, що ні температури, ні в дитини нічого немає. Ми думали, просто лізуть зуби, і я я була впевнена, що може бути на зуби, але в інтернеті вичитала, що на зуби такої реакції немає. І, це, і ми прийшли сюди, нас відразу прийняли і там пояснили нам, в чому ситуація, і сказали, що дуже добре, що ми відразу звернулися. Якщо схожі симптоми вірусу, все-таки вже є, потрібно негайно звернутись до лікарні. Юлія Курпіль Тарас Фомін. Новини. Мешканцям городочини хворим на ниркову недостатність більше не доведеться їздити до Львова на процедуру очищення крові. В центральній районній лікарні запрацював міжрайонний центр нефрології та гемодіалізу. Більше про роботу центру. Далі у сюжеті. Іван мешкає у селі Вишня на Городочині. Юнаку лише 26 років, проте його нирки не справляються зі своїми функціями. Хлопець вже три роки живе завдяки діалізу. Він лічив зуб і випив антибіотики. І заблокували нирки. Думали, що від відпрацює ти нирки, а нирки не хочуть заблокували і не хочуть працювати. Нирка фактично не працює. розумієте, якщо людина не приймає хоча б один день, то потім її чи доживе до другого разу, то не знаю. Тобто вона мусить бути раз в три дні, тобто через день приймати процедури. Завдяки меморандуму, підписаному між Львівською обласною радою та німецькою медичною компанією, городочина отримала сім апаратів штучної нирки. Це дало змогу облаштувати сучасний центр нефрології та гемодіалізу на базі районної лікарні. Тут бачите діаліз за нобродин. Депутають три ліжка, три апарати, фірми фрезей. Хворі у нас сьогодні повністю бачите, три чоловіка тут, три чоловіки нормальні хворі, задоволені. Зручно, що дві години добиратися до Львова, а що 20 хвилин до лікарні. Це велика різниця. Ну І самі бачите, які умови, ліжко, яке гарне. Подушка, як вдома, велика, оскільки новостворений центр є міжрайонним, процедуру штучної нирки тут можуть проходити і пацієнти з сусідніх районів. Нічим не гірше ніж у Львові. там все таке саме, як і тут. Тут у нас, наприклад, ідуть артерія, які показник артерії, венозний. Тут є цель УФ, Це скільки людина знімає. Рідини, яка накопичується в організмі, народний депутат Ярослав Дубневич розповідає реалізація цього проекту ще один крок до розширення та розбудови медичного закладу. Надію, що в сімнадцятому вісімнадцятому році ми відкриємо терапевтичне відділення, і городоцька лікарня дасть ще більше медичних послуг для людям городоцького та суміжних районів, щоб городоцька лікарня стала центральною лікарнею в госпітальному окрузі. У шістнадцятому році було відкрито у нас на Львівщині чотири відділення діалізні, і вже цього року це є городок. Зараз іде звернення і голови районної ради, голови держадміністрації районної і головного лікаря, щоб це відкрити в золочу наразі. Процедуру штучної нирки в городоцькій районній лікарні можуть проходити 12 пацієнтів щодня. Про допомогу для притулку, пам'ятник Небесної Сотні та новини спорту, це з поміж іншого у наступній частині випуску не пропустіть. Більше двох з половиною тисяч військових з Львівщини минулоріч річ підписали контракт зі Збройними силами України. За перший місяць цього року ще 130 в обласному комісаріаті запевнили це свідомі громадяни, мотивуючи фактором, для яких не є заробітна плата. Окрім того, від початку війни на сході із нашого регіону обороняли країну 16 тисяч військовослужбовців. З них майже 300 загинули. Компенсацію за поранення виплатили шість тисячам військовим, ще сьогодні ведуться роботи із приписки громадян до призовних дільниць. То на сьогоднішній день ми приписуємо 2000-й рік народження. От. Ну, видно, в 2000 році була демографічна криза, тому є такі райони, де приписують по 170 чоловік тільки до призовної дільниці. Якщо колись ми приписували. 500, 600. Тут зараз район приписує 170, 200. Є такі потужні райони наші, великі райони, такі Самбір, Другобич, там 450 чоловік приписується». Експеримент із розмежування смуг автомобільного транспорту на польсько-українському кордоні дав позитивні результати. Через успішність цього експерименту на Краковці його планують поширити і на інші прописні пункти. Наступним, де планують розмежування доріг, стане Рава Руська. Уже опрацьовано схему руху. і Є домовленість про механічні перепони, які дають можливість відмежувати додаткову смугу. На закупівлю турнікетів потрібно 300 тисяч гривень. Їх планують виділити частково з бюджету бюджету та частково злучити приватні кошти підприємців. Тваринам потрібна допомога. Ввечері 5 лютого сталася пожежа в протулку для тварин милосердя, щоб Брюховичах. згоріла кухня. Тварини не постраждали. Окрім того, згорів склад із сіном і підстилками та частково склад з дровами. Нині у притулку перебуває близько трьох сотень собак. Тому першочергово потрібно відновити роботу польової кухні. Адже зараз дуже складно готувати їжу для такої кількості тварин. Екозахисники звертаються до всіх небайдужих про допомогу. Зараз притулок найбільше потребує сіна, дров, вживаного одягу, а також фінансової допомоги для придбання кухонного інвентарю. Львів'ян навчатимуть бізнесу. В ратуші відбудеться перший цьогорічний курс тренінгів вчимося бізнесу. Триватимуть заняття з 20 лютого по 3 березня цього року. Зареєструватися можна до 17 лютого. Сам курс складається з 10 тренінгів кожного дня по 3 години з основних таких тематик, які найбільше цікавлять осіб, які започатковують власну справу або роблять перші кроки у бізнесі. Тобто з першої теми логістика започаткування власної справи, і далі стосовно проводення маркетингових досліджень, стосовно вивчення аналізу ринку, стосовно закінчується це все підготовкою бізнес-плану. У Львові обирають найкращий проект громадського простору пам'яті Небесної Сотні. Це вже другий такий конкурс, адже за результатами попереднього в журі переможців. Не визначило для переможців. Передбачено призовий фонд із міського бюджету в розмірі 180 тисяч гривень, тобто 90, 60 та 30 тисяч гривень для першого, другого та третього місць відповідно. Визначатиме переможців журі, у складі якого відомі архітектори, науковці, суспільні авторитети, а також міські посадовці. Загалом уркомітет отримав 25 проєктів від українських архітекторів. Усі охочі можуть переглянути роботи на стінах другого поверху ратуші та залишити свої. Враження у спеціальній книзі відгуків. Ми плануємо цей тиждень експонувати роботи для всіх охочих, всі можуть переглянути їх. І в п'ятницю попередньо всісти вже зробити засідання журі. І напевно, що на суддя понеділок оголосити по переможцям. Прощання з колядою, вихідними у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, майже з десяток катехатичних шкіл міста завершили період різдвяної пісні. За словами священнослужителів, це вже стало традицією так гарно і колоритно завершувати цикл різдвяно-зимових свят. Загалом учасники фестивалю Різдвяні дзвіночки відтворили увесь цикл свят: різдво, старий рік та водохреща. Учасники заходу виконали колядки разом із церковним хором. Здебільшого це були вже всім знання різдвяні пісні. Проте була і старовинна коляда. Окрім цього, діти презентували вертеп та театральні постановки. Актуальною темою було ситуація на сході країни. Вісім недільних шкіл, міста Львова краще мали можливість на парафіях колядувати вертеп, ходити по домівках у своїх церквах. А сьогодні в нас такий звітний підсумок цього колядного року, після якого вже ми помало переходимо до. Великого посту привчаємо їх до традиції українського народу, а також найперше ми власне прославляємо Бога, і це саме головне. І тому я дуже вдячна учасникам і саме не перше власне організаторам даного фестивалю. У нас все про події дня сьогоднішнього новини. Це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами свою історію розповідайте нам за номером гарячої лінії. А свіжу порцію інформації читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Вже за мить новини спорту вам розповість Ольга Білоган. Не пропустіть, бережіть те, що маєте. і Цінуйте тих, кому ви не байдужі. Дякую, що з нами до зустрічі. Час спортивних новина ТРК Львів Мої вітання. Обмінялися перемогами. Гандболістки Львівської Галичанки у центральних матчах жіночої суперліги зустрічалися з головним суперником у боротьбі за чемпіонство Ужгородськими Карпатами. Поєдинки Галичанка проводила на виїзді. У першому матчі господарки майданчика вирвали перемогу з рахунком 23-22. А у повторній зустрічі Галичанка взяла переконливий реванш 26-16. В турнірній таблиці діючі чемпіонки України львівські галичанки продовжують випереджати Карпати на 4 очки. У цьому чемпіонаті лідери українського жіночого гандболу зіграють між собою ще тричі. А Львівське Динамо виграло усі чотири поєдинки другого туру чемпіонату України з водного полу. Підопічні Олексія Шведова і надалі залишаються лідерами сезону, не втративши жодного очка. Впевнено, перемігши чотирьох суперників, львів'яни на останній хвилині вирвали перемогу в основного конкурента і чемпіона України 5-4. За результатами зіграних матчів боротьбу за медалі вищого гатунку вже у Суперлізі продовжать чотири команди Динамо Львів, «Ватерпольний клуб Маріуполь та два колективи з Харківщини. І цього тижня у Туреччині розпочнеться 13-й зимовий європейський юнацький олімпійський фестиваль. Змагання проводять серед учасників віком від 13 до 17 років. На честь початку фестивалю біля Львівського державного училища фізичної культури підняли прапори України та Національного олімпійського комітету. 11 грудня у турецькому Ерзурумі стартує 13-й зимовий європейський юнацький олімпійський фестиваль. Аби підтримати наших спортсменів, що поїдуть на змагання, біля стін ЛУФК підняли олімпійський прапор. Ми підняли прапор України і прапор Національного олімпійського комітету України і бажаємо нашим спортсменам, щоб ці прапори. Надихали їх на перемоги, і ми очікуємо золотих, срібних, бронзових медалей у юнацькому олімпійському фестивалі. Візьме участь 832 спортсмени із 40 країн. Ідея цих змагань зрозуміла поширювати олімпійські. Символи, якісь олімпійські ідеї серед молоді. Це сьогодні актуально для світового спорту, і Міжнародний олімпійський комітет, і Європейські олімпійські комітети в цьому приділяють дуже багато уваги. У складі української збірної виступатимуть двоє представників Львівщини Роман Ковалевський та учениця 10 класу училища фізичної культури Анастасія Шапіленко. Для мене це вперше дуже цікаво побачити цю атмосферу, відчути. Звичайно, будемо боротися за нагороди. Хочу здобути призові місця. Звичайно, поборотися за перше місце. Гірськолижники Анастасія Шепіленко та Роман Ковалевський виступатимуть у Слаломі, слаломі-гіганті та в командних змаганнях. Під керівництвом тренера Юлії Шепіленко спортсмени готувались до фестивалю на закордонних зборах, а у січні позмагались на чемпіонаті України. Форма спортивна наразі в них досить непогана. Ну локально трошки відчувається зараз, що вони змучені, тому що це і переїзди, і нічні переїзди були в транспорті нашому. От але маємо ще пару днів часу, щоб відновитися. Все ж таки вийти на той рівень, принаймні, коли все гармонічно буде складатися і добре для них. Триватиме фестиваль до 16 лютого. А юні таланти визначали між собою найкращих у нашому місті. Завершився перший етап вже традиційного кубка Львівщини з шахів. У змаганнях взяли участь діти з усіх районів області. Докладніше далі у сюжеті. Популярність шахів на Львівщині з кожним днем зростає. Після ведення гуртків у школах навчати цій грі планують і у всіх садочках міста. Так у обласній федерації хочуть закладати фундамент для виховання майбутніх чемпіонів. Починати треба з маличкою, загортовуватись до боротьби до поразок, найнеприємніше -най -най отримати поразку, але кожна поразка це шлях до перемоги. 140 шахістів з усіх куточків Львівщини у запеклій боротьбі демонстрували свої вміння на дошці. У порівнянні з минулим кубком турнір помолодша. Ми змінили ми їх омолодили ще далі. Вже тепер не до 12 років, а до 9. А від того кількість учасників не змінюється, у нас просто все росте у Львові і області в геометричній прогресії. Софія приїхала на змагання з другого часу свою першу партію, виграла. Дівчинка розповіла, що готуватись до змагань їй допомагають батько та тренер. Мене саме перше трошки вчив тату, а потім мене відвезли до тренера, і я там більше навчилася. Я тренувалась, рішала задачі, грала з старшими. І грала з малими, даваючи їм фору. Восьмирічна учасниця Маргарита дуже любить шахи. Спершу сама навчилась вправно грати, а тепер обіцяє залучити до цього виду спорту всю сім'ю. Я буду вчити маму, тата, бабусю, мою рідну тітку, шахів і всіх, всіх сім'ї. Шестирічний шахіст Матвій з Новояврівська та львів'янин Антоній стартували у турнірі з поразок, але хлопці не засмучуються. Кажуть, що тепер знають свої помилки. Та просто я хочу одну позицію поставити, а мені ніяк не можу її поставити. Треба просто тренуватися і ніколи не здаватись. Перший етап Кубка Львівської області закінчився та організацію. Організатори нагадують, що свято шахів продовжиться, і на дітей зовсім скоро чекає другий тур. Тож юні шахісти мають чудову нагоду вдосконалювати свою майстерність та набиратись досвіду для нових перемог. Що ж на цьому у мене все на сьогодні? Зустрінемось з вами вже звично. Завтра гарного вам вечора.